Фінальному колі на собі фол заробив 73-й номер Денона Купливацький, і він зараз тягне м'яча чужої половини. Аргельо, Аргельо правіше. Кайса не вдасться зачепитися. Хуано. Відповідь від Денона. Удар, гол забиває Денон. Із лівого флангу четвірка цієї команди Артем Анічкін вражає дальній нижній кут воріт Еквадора. На третій хвилині рахунок відкрито. Денон попереду 1-0. Бонзік за бокової лунає свисток арбітра. На дальній Владислав Бонзік. Аут розігрує через Анічкіна. Анічкін. Його удар, рикошет від опонента. І м'яч. І Купливацький через Бонзіка. Купливацький простріл на випередження. Голкіпер. Аргельо. Кайса. Хуан на дев'ятку. Пробиває. Нельсон Пара. Коза доїжджає на гру. Хуан Кайса. Удар. І момент гол! Рахунок зрівнює Еквадор. Рахунок зрівняв Еквадор. 1-1. На шостій хвилині. 1-1. Щасливий рикошет на ногу дев'ятого номера Нельсона Пари. Той просто не міг. Грає на Хуана Кайсу. Не пройде стіночка між дев'ятим та десятим номером. Добре, Купливацький. Летить м'яч до рук Ескудеро. Ескудеро підтримає атаку. Бонзік штовхає Ескудеро і йде він далі за опонентом. Зараз реф розбереться. Жовту показуватиме арбітр Владимиру Ескудеро.
Голкіпер колективу Еквадор. Гра продовжується. Хуан Кайса, десятка, пробиває низом, справляється знову Олег Куплевацький. Через номера четвертого Анічкін пробиває. Ескудеро справляється, і зараз він точно. Пара в один дотик. Можна далі продовжувати цю атаку. Кайса низом! Ого! 2-1, 2-1, 2-1. Еквадор виходить уперед у матчі з Деноном. Еквадор виходить уперед. 2-1 і другий гол на Еквадор. Флорес, він з м'ячем, удар з лівої. Від Пройшла передача Чичеркоза, і момент буде Чичеркоза у ближній. Влучає м'яч у Ескудеро. А Чичеркозо не проходить. Залишає Торрес, і Торрес уже на дев'ятку. Лантратов вийшов і простріл до карної зони. Удар від Анічкіна. Удар від Анічкіна, 14-та хвилина, і доводиться вдруге виймати м'яча із сітки на власних воріт Владимиру Ескудеро. Забиває Артем Анічкін із Денона. Він робить дубль, а на табло рахунок 2-2. Денон на 14-й хвилині. Встигає Бонзік переправити. Шумаков один дотик і Анічкін у нього момент. Анічкін, Ескудеро на виході, ще Шумаков. Витикає м'яча за межі поля Франциско Кайса. 17-та хвилина гри розпочалась. Ще один кутовий буде для Денона. Анічкін, удар. Забирає голкіпер. Проходить передача на вісімку. Тут же Ескудеро, Аргеліо, Аргеліо центром м'яча посилає. І тут зараз просто вдвох на голкіпера вони вискочили. Рахунок все 3-2 на користь Еквадора. Рахунок все 3-2 на користь Еквадора. 3-2. 3-2 Еквадор, Денон 3-2. І на заключній хвилині першого тайму номінальні господарі виходять уперед.
Чечеркоза. Гра продовжується. А виконавець Автодора, який опинився на газоні, отримує медичну допомогу. Бонзік забивати ще. Можливо, в цій атаці. Шумаков. Шумаков завершав. Він головою прикриває м'яча. Розвертається, пробиває. Рикошет, і м'яч вилітає на кутов. Позитивним не стає для Денона. Зараз ще одна атака. Закриває ближній кут вкотре. Удар від Бонзіка. Шкін. Бонзік, і можна рухатися. Тут вільна зона. І Чуркін! Чуркін! Артем Анічкін. Має варіанти. Артем грає на Куплевацького. Артем ще на третього, і це вже не точно передача. Скидка. Щоб відразу ж приборкувати і далі розвивати. Що не розвиває Денон в цій атаці? Удар від Чечеркоза. Удар на Знову примагнітив Ескудеро. Знову примагнітив Ескудеро. А тут блок від Аргеліо. Удар робили. І примагнітив Ескудеро. Чуркін розвертається обличчям до чужих воріт. Сьомий номер Денона. Анічкін. Реф до себе підкликає Артема Анічкіна. І четвертий номер Денона отримав. Анічкін. Не влучає на Чечеркозу. Чечеркоза центром. Ну це момент. Чуркін має... Але ж магніт Ескудеро. Ну тут просто я не знаю. Скільки їх. Коли або по центру, або в голкіпера. Таке враження, що десь у футбольний симулятор. Хто... Ну, 3-3 нарешті. 3-3 нарешті. Максим Чечеркоза. Максим Чечеркоза зрівнює рахунок.
40 минут.
Повернув Бонзік. Купливацький. Набирає швидкість Купливацький. Роман Купливацький пробиває в ближній кут і там знову грає Ескудеро. Назад передача вдруге. Вдруге там вступає у гру кіпер Купливацький, він дуже поспішає. Вільний удар Денон розігруватиме. І по сигналу потрібно буде.
Біля м'яча разом із Анічкіним. Анічкін. Купливацький. Знову Артем Анічкін. Бонзі. Зійшлися, так зійшлися зараз. Хуан Кайса та Роман Купливацький корпус в корпус. Купливацький гол. Ближній кут. Роман Купливацький 4-3. Денон виходить у лідери на 17-й хвилині. Зрівнявши рахунок, команда Владислава Бонзіка почала тиснути ще активніше. І зараз витискають вони своє взяття воріт номер 4. Еквадор нікуди не поспішає. Команда на Бонзік. Чуркін у відборі. Бонзік підхоплює. Оступився зараз. А Бонзік моменту Еквадора пробиває. Заключна хвилина чистого часу розпочалася головою. Павло Чуркін вистрибує і вибиває м'яча на кут. Нельсон. Кайса пробиває голкіпер, він долучився. Цікаво, що має на увазі Владислав Сиротюк, пишучи рівень жесть. Напевно, він про рівень зйомки. Це точно про рівень. Від Анічкіна зараз фінальний свисток. Денон. Денон обігрує Еквадор із рахунком 4-3.